Аромат гарбуза. Ви навіть не здогадувалися, що цей продукт містить рідкісний вітамін Т або карнітин, який допомагає та сприяє перетворенню жиру в енергію. Він спалює зайвий жир. А ще гарбуз містить вітаміни групи А, С, Б та К. Він містить фолієву кислоту, а його насіння дуже-дуже корисне як для чоловіків, так і для жінок. Воно покращить гормональний фон та багатий вміст цинку, а це піднімає рівень тестостерону та покращує репродуктивну систему. Ще багато чого можна сказати про гарбуз. Він містить велику кількість води, це корисна клітковина, яка насичує і піклується про наш кишківник. Так само гарбуз корисний для кісткової нашої системи і для зору. Хочеш знати все про здоров'я, що подароване нам природою? Пиши мені, підписуйся на мій канал та будь здоровим!